Вітаємо вас! І сьогодні ми поговоримо на дуже важливу тему – профспілки в Польщі. Для чого вступати в профспілку? Що дає особисто мені знаходження в профспілці? І що регулює профспілка, на що вона впливає? Уявіть собі таку ситуацію. Є працівник. Є працівник на виробництві. І він добросовісно виконує свої завдання, він працює, і він відповідальний. І тут одного разу трапляється така ситуація, коли він не отримує якусь частину виплати за свою роботу. Що відчуває тоді працівник? Він відчуває себе незахищено, він відчуває себе ображеним, він відчуває себе самотнім. Йому здається, що ця проблема стосується тільки його, і що тільки в нього ось така проблема. А уявіть собі, коли до нього доєднуються інші, і коли таких працівників, да, коли їх є багато, коли є багато тих працівників, які поєднані спільною ідеєю, ідеєю покращення умов роботи, покращення умов безпеки життєдіяльності на роботі, що також є дуже важливим. І тоді ці працівники разом вони можуть дійсно впливати, вони мають силу голосу і вони можуть змінити. Обов'язково знайте свої права, цікавтеся ним, обов'язково об'єднуйтесь, а ми вам цьому допоможемо. Всього найкращого. До побачення.